Відеонагляд, додаткові лавиці та освітлення. Заступник міського голови Василь Зазуляк роз'яснив містянам, на що витратили додаткові один і шість мільйонів гривень у скейт-парку. Сучасний скейт-парк у Центральному парку імені Шевченка відкрили майже місяць тому. За цей час у соціальних мережах люди вже встигли як потішитися новій локації, так і висказати свої невдоволення. Останні стосувалися поломок на доріжках і додаткових коштах, які нещодавно виділили з бюджету міста. Василь Зазуляк уточнив, мова йшла не про ремонт нового скейт-парку, а лише про його дооблаштування.
Наприклад, лавиці, а вони ввечері постійно зайняті. Тобто ми докупили певну частину лавиць, ми побачили, що чотири опори не справляються і поставили додатково ще дві, вони теж досить дорого вартують. Також тут повністю не було передбачено озеленення і, як ви бачите, досить ну, гарно, достойно зроблено нашим зелентрестом. І ще потягнула трошки додаткові кошти робота по влаштуванню от саме такого бетону з топінгом. Тобто це верхній шар, який затирається в свіжий бетон, але він довговічний і по ньому комфортно кататися.
Між тим, пошкоджені ділянки скейт-парку підрядник усунув за власний кошт. Посадовці кажуть, деякі моменти дійсно не врахували під час будівництва, тож зараз на них закцентували увагу і підсилили необхідні конструкції.
Декілька тижнів назад говорили про те, що деякі частини парку, враховуючи те, що діти катаються на самокатах з пегами, вони нищаться швидше, але е, розуміємо, що роз'яснювальна робота, ну, напевно, що це діти, тобто можна їм пояснювати, але тим не менше, напевно, кататися будуть. Тому просто в таких місцях попросили підрядника, щоб він виконав захист з нержавіючого кутника. Якщо звернете увагу, там, де найбільше так трошки щухали вони, ми там додатково поставимо кутники, ну і так буде, так будуть вже кататися діти.
Також ведуть перемовини з дирекцією парку, аби для майданчика виділили окремого працівника, який доглядатиме за поведінкою юнаків, каже Василь Зазуляк. І додає, що довговічність скейт-парку все ж таки залежить і від того, як його використовують. Молодих екстремалів вкотре закликають ставитися бережно до локації, використовувати доріжки за призначенням, не смітити, не ламати лавиці і любити своє місто. Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини Чернівців, телеканал С чотири.